Друзі, привіт! Як думаєте, чому зараз так багато дітей мають проблеми з математикою? Та, якщо чесно, і дорослі в своєму дорослому житті теж стикаються з певними складностями. Одна з головних проблем в тому, на мою думку, що в початковій школі закладаються певні помилки в тому, як дитина вивчає математику. І ці граблі не дають їй в подальшому ефективно засвоювати цю науку, розуміти її, відчувати, а не просто зазубрювати. Тож я створюю серію відео, де хочу поділитись з вами, які смертні гріхи не варто допускати в початковій школі, коли дитина тільки починає знайомитись з цією наукою, для того, щоб в подальшому ви менше коштів витрачали на репетиторів і для того, щоб дитина не боялась математики, вивчала її із радістю. Тож вітаю на каналі Тьюториум НеДляВсіх, де ми шукаємо способи, як навчатись ефективно і в задоволення. То що ж пішло не так з математикою в молодшій школі? На жаль, досить велика частина вчителів не дуже добре уявляють собі програму з математики в середній і в старшій школі. Тобто вони не бачать шлях дитини довжиною в 10 років. А отже, викладаючи математику в молодшій школі, вирішують тільки задачі короткочасні. Вони не закладають фундамент, на якому буде розвиватись навичка, компетенція математична в подальші роки. Тому вони й припускаються тих помилок, які потім в середній, в старшій школі вам доводиться виправляти з вчителями чи з репетиторами. Друга проблема – це підхід до вивчення ключових понять, термінів, принципів в математиці як до вивчення віршика на пам'ять. Тобто ми маємо дуже багато зазубрювання замість того, щоб давати розуміння дитині принципів, щоб давати відчуття того, як працює математика, як вона застосовується в житті, пропускання математики через руки, через своє тіло, через своє розуміння. Математика стає занадто абстрактною і нецікавою. А якщо дитина не зрозуміла принципи і концепції, а просто завчила їх на пам'ять, вона не зможе застосувати їх в різноманітних ситуаціях, вона не зможе розповсюдити, узагальнити ці знання для того, щоб використати це в подібних завданнях, в наступних темах. Ну і третя проблема в тому, що не витримується баланс між абстрактним мисленням дитини, між розвитком абстрактного мислення дитини і відчуттям математики через фізичний світ. А це відбувається дуже індивідуально в кожної дитини. І якщо дитина, скажімо так, не дорахувала математику на пальцях, не пропустила її через своє тіло, через розуміння фізичного світу, а надто рано пішла в абстрактні концепції, не будучи ще до цього готова, далі цей сніжний ком, він тільки накопичується, і розвернути його вже дуже складно. Тож найближчим часом я планую створити як мінімум 4 відео, де покажу, що пішло не так при вивченні додавання та віднімання і чому склад числа – це далеко не все, що нам потрібно тут знати. Друге відео буде присвячене множенню і діленню, і чому це має бути пов'язане з додаванням. Третє відео про порядок дій в великих прикладах, що там пішло не так. І четверте – це як розв'язувати рівняння, як запам'ятати, як ми розв'язуємо рівняння без зазубрювання віршика, а з розумінням того, що ми робимо. Тож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Друзі, тож давайте подивимось, які ж методологічні помилки можуть статись в викладанні математики в молодшій школі. І я тут якраз хочу підкреслити слово методологічні, тобто справа не в тому, що дитину навчають, що 2 плюс 3 – це 8. Справа в тому, що в молодшій школі ми маємо закладати основи математичного мислення, певного розуміння світу через математичні концепції, через математичну логіку. І саме на це насправді ми маємо направляти всю нашу увагу і всі наші зусилля, щоб сформувати математичне мислення за перші 4 роки навчання в молодшій школі. І головне, на мою думку, в додаванні і відніманні, що дуже багато зусиль витрачається на зазубрювання складу числа. Я впевнена, що ви бачили ці будиночки точно. В підручниках, вони і в самих навчальних класах у нас розвішені по кабінетах, і навіть в дошкільних закладах, в садочках теж на стінах ви часто можете зустріти такі будиночки, вони гарні, яскраві, вони прикрашають інтер'єр, але вони не мають нічого спільного із математичним мисленням. Тож я пропоную подивитись на додавання зовсім з іншого кута зору.
Одразу зауважу, що я пройшла зі своїми учнями якраз повний цикл від 1 до 4 класу. Зараз ми закінчуємо 4 клас і всі ці роки займались за програмою «Росток», бо якраз вона, на мою думку, найкраще закладає відчуття математики, дуже багато приділяє уваги тому, щоб ми вивчали математику через предметний світ і саме через її логіку, а не через зазубрювання окремих правил або тих самих будиночків зі складу числа. Та перед тим, як перейти зараз в основну частину, скажу, що на наступний рік я планую набирати групи 3 і 4 клас суто з математики саме на цю програму, тому що ми ще встигаємо в ці роки до середньої школи, ми ще встигаємо виправити методологічні помилки, якщо вони сталися, і закласти дійсно міцний фундамент розуміння математики для того, щоб потім в середній школі вже ваші вчителі виростили на цьому фундаменті потрібну міцну компетенцію математичну. А на літо також будуть групи по звичайним дробам, бо це теж досить велика проблема чомусь зараз. І як і у всьому, я думаю, що корінь ховається якраз в тому, що учні часто не відчувають дріб фізично, не можуть собі уявити, що це таке в фізичному світі. Тож, якщо вам потрібно 4-5 клас і 6-7 клас, звичайні дроби, то welcome, приходьте, влітку будемо це тренувати. Всі деталі ви знайдете в описі до цього відео. Тож, будь ласка. І повернемось до додавання. До речі, зошити Ростка підійдуть навіть і для підготовки до школи, особливо перша, друга частина, ви сміливо можете їх брати і в якості такого тренажера перед першим класом, тому що, взагалі-то у нас в першому класі хочуть отримати дитину, яка вже базово вміє рахувати. А зошити Ростка, вони якраз чудові тим, що вони починають давати ці математичні концепції якраз на предметному світі. Тобто, коли ми починаємо знайомитись з додаванням, ми починаємо із суті того, фізичної суті, що таке додавання, да? Що в нас є якісь Групи предметів, наприклад, як тут на слайді у нас є Т, три трикутничка, К, два прямокутничка, і от ми починаємо їх складати в одну якусь чи в один мішок. Да? От я часто ці прямокутнички, такі, в яких фігурки в нас сидять, я їх називаю або мішок, або там можна розкладати по тарілках, да? Чи збирати все в одну тарілку, там будь-яке, що вміщує предмети, вам підійде, вибирайте на свій смак. Тож, ми маємо три трикутнички, два квадрати, і коли ми зберемо все це докупи, да, а додавання – це в нас якраз збирання докупи різних шматочків, ми маємо свою відповідь. І класно в програмі Ростка одразу вводиться ідея, поступово до неї починають готувати, ідея змінної, що буква Т може позначати в нас трикутнички, а буква К – це можуть бути квадратики. І потім ми починаємо цими буквами, як змінними, оперувати. Да? І тоді запис Т плюс К дорівнює К плюс Т, він нам стає досить таки зрозумілим. Бо ми ж подивились всередину кожного такого мішка. Да? Ми побачили цю суму і побачили, що нам все одно, чи ми поклали спочатку трикутнички, потім квадрати, чи ми спочатку поклали квадрати, потім трикутнички. Ми все одно в мішку маємо те саме наповнення. І декілька уроків, а зошит побудований в логіці уроків, декілька уроків ми якраз тренуємо ось це складання предметів по мішечках. І навіть класно, особливо якщо ви починаєте з дошкільним віком, то прям брати фізично якісь предмети складати. Да? Ви можете їх зробити просто повирізати з кольорового паперу, ви можете взяти будь-який архівний матеріал і на ньому тренуватися. І коли ви переходите до віднімання, то вже та сама логіка дуже легко тут нам лягає, тому що віднімання – це забирання звідкись. Да? Ми з нашого мішка починаємо вилучати окремі фігури, і тоді в результаті в нас ми маємо, все за виключенням тих фігур. Да? Тобто в першому завданні ми маємо просто три кружечки. І так само ми тренуємо перекладати всі ці предмети, і таким чином ми закріплюємо, що таке фізичне, маємо фізичне розуміння, ми закріплюємо фізичне уявлення про те, в чому суть віднімання. І одразу ми вводимо розуміння ціле і частинки, що коли у нас віднімання, у нас було щось ціле, і ми частинку забрали. А коли в нас було додавання, в нас були якісь частинки, ми це склали докупи. Це важливо далі для пояснення суті, що таке обернена дія.
І цей зошит пропонує дивитись на це завдання таким чином. У нас є, знову ж таки, купки якихось предметів, в даному випадку фігур. У нас тут є трикутнички, великі, маленькі, круги, вони різного кольору. І класно, до речі, також цей зошит весь час тренує дитину описувати ознаки предметів. І от тут знизу в нас є запитання, за якими ще ознаками можна було б групувати ці фігури, і це запитання буде повторюватись завдання, завдання, тому що ми маємо навчити дитину групувати за ознакою. Це насправді вже не просто математичне, це наукове мислення, за яким потім будуть побудовані і всі інші природничі, ну, перш за все, природничі дисципліни, бо там весь час ми будемо стикатися з різноманітними класифікаціями, і дитина має розуміти, учень вже на той момент має розуміти, що класифікації, вони є групуванням за певними ознаками. Так і тут ми можемо групувати там маленькі, великі, зелені, жовті, трикутники і круги – це те, що нам запропоновано в цьому завданні. І ми ж вже розуміємо, що таке змінна, да? Що якісь об'єкти можуть бути позначені просто буквою для зручності. Тобто трикутники і круги – це в нас всі фігури, і ми вже знаємо, що можна переставити місцями, бо нам все одно в якому порядку закидувати в той мішок. Результат то буде все рівно, вміст мішка від того не зміниться. І якщо ми будемо забирати із мішка з фігурами певну частину, наприклад, ми заберемо всі трикутники, в нас лишаться всі круги. Заберемо всі круги, в нас лишаться всі трикутники. І дуже багато завдань ви знайдете на тренування саме цієї логіки. Да? Тобто, знову-таки, обернена дія вводиться через фізичний світ предметів, перекладання їх, збирання в кучку і розподілення на якісь окремі частинки. І тільки вже після цього у нас вводиться рахування, обчислення за допомогою цифр. Вводиться вже ця абстракція, да? А цифра – це є певна абстракція. І, до речі, важливо навчити також відрізняти цифру і число. І, мабуть, в наступному відео я спеціально додам цю частинку, тому що коли до мене приходять учні там в шостому, в сьомому класі, мені доводиться це пояснювати знову, просто буквально кожному учню це доводиться пояснювати. Тому я окремим блоком наступний раз цю тему вкажу. Тобто слідкуйте, не пропускайте, попереду ще багато корисного матеріалу.
Так от, і ми ввели цю абстракцію цифри, яка позначає число, розібралися, в чому різниця, і вже можемо оперувати числами рівно за такою ж аналогією. А наш мозок дуже полюбляє аналогії, тому що йому так простіше сприймати. І якщо ми натренувались на фігурках, то ми абсолютно природньо переходимо далі на числа, що трикутник у нас 1, а квадратів у нас 2, а всього фігур у нас 3. І ми ж бачимо це очима, бо нам тут все намальовано. Взагалі дуже важливо, якомога довше в молодшій школі залишати ось цю наочність, коли ми можемо, це другий крок, да, після того, як ми буквально фізично перекладали предмети, ми починаємо їх малювати, але ми все, що бачимо візуально, як працює математична логіка. І таких завдань теж купу ми розв'язуємо. Далі вводиться по черзі кожне число 1, 2, 3, 5, 7, 10 і так далі. І скрізь ви будете тренувати ось цю логіку оберненості дії, і фактично це і є вже ми в цей момент готові до того, щоб сприймати склад числа, бо ми розуміємо вже дуже чітко, що є в нас частинка і є в нас ціле. Ще один важливий блок для того, щоб вже остаточно чудово відчувати різницю між додаванням і відніманням, ми маємо собі зафіксувати, що додавання – це в нас про збільшення, а віднімання – про зменшення кількості. Да? Ми вже працюємо з числами, ми можемо думати про кількість предметів, і тоді ми теж певний час тренуємо, що якщо у нас на початку було 3, а врешті вийшло в нас 1, це означає, що число в нас зменшувалось. Тобто ми тут щось забирали, у нас віднімання. А якщо у нас було від початку 2, а стало побільше, то це означає, що ми додавали, ми ще щось туди докинули. І ось ці завдання, де потрібно вставити знак, вони теж дуже добре тренують цю логіку. І от тільки тепер ми підходимо до складу числа і розуміємо, що 4 яблука ми різними способами ми можемо розкладати по двох тарілках. Можемо 3-1, можемо 2-2, можемо 1-3. Ну і так само ми можемо навпаки збирати з різної кількості ціле. Да? Це вже як в нас в будиночках, да? Збираємо число 5 і далі пішли в нас всі ті комбінації. І ще одною важливою ідеєю для підкріплення розуміння цілого і частин є завдання ось такого типу, як ви бачите, четверте і шосте.
До речі, четверте завдання – це вже підготовка до розв'язування задач. Я трошки пізніше про це окремо скажу. А в четвертому і в шостому у нас ідея та сама. По-перше, у нас тут є позначення буквами певних предметів. Да? Пам'ятаєте, ми тренуємось взагалі-то ця програма вже з першого класу закладає основи алгебри, роботи зі змінними і формування якраз алгебраїчних виразів. Тобто, якщо ми хочемо зібрати все разом докупи, ми будемо додавати всі шматочки Б, В, Г і Д. Якщо ж ми від всього один шматочок відріжемо, Б, наприклад, ми забрали, що в нас лишається, зрозуміло, В, Г, Д і так далі. І ми можемо тренувати це і на відрізках, і на якихось фігурах, які розділяються в нас на інші фігури, або там навпаки збираються докупи. І якраз ось ця частинка з відрізком і його шматочками, вона є альтернативою, запропонована тут як альтернатива до складання скороченої умови до текстових задач. Бо в НУШі нас зазвичай вчать писати словами. Було всього 7, кленових стільки-то, дубових листочків стільки-то, тобто словами. А математика все ще, особливо в першому класі, вона вимагає від нас наочності. І коли ми вже дуже добре вхопили цю ідею ціле і частинки, зображати їх у вигляді відрізків, великий відрізок і шматочки, ми цим шматочкам вже можемо давати якесь навантаження по суті. Чи це в нас будуть листочки, чи це в нас будуть якісь інші предмети, або це в нас було з'їли, залишилось і так далі. Тобто дуже хороша візуалізація і взагалі, коли ви починаєте пояснювати дитині, як розв'язувати задачі, потрібно в основному, потрібно дуже багато ще малювати. Бо абстрактне уявлення, абстрактне сприйняття вже ще далеко не у всіх достатньо розвинуте. Ну і ще одна суперважлива складова цієї програми, ну і взагалі формування математичного мислення – це введення поняття числовий відрізок, який потім в нас трансформується в числовий промінь, а потім в числову пряму, а потім в координатну площину і в простір і так далі. Все починається тут. І тут ми, по-перше, використовуємо числовий відрізок як підтримку для тренування обчислення і на додавання, і на віднімання. І це додаткове ще один рівень абстракції, бо ми тут маємо розібратись, чому вправо або вперед, чому рух, коли в нас от гусінь повзе вправо, чи ми можемо це ще сказати вперед, і чому це одне і те саме.
То тут буде додавання. Та? А коли вона повзе вліво чи назад, то це буде віднімання. І що виявляється, відняти 3 – це стрибнути 3 рази назад, а додати 5 – це стрибнути 5 разів вперед. І насправді, коли учень, дитина натренувались в молодшій школі використовувати числовий відрізок для обчислень, в неї чи в нього ніколи не буде проблем в тому, щоб розібратись із від'ємними числами, які приходять до нас в шостому класі і приходять, на жаль, зараз в нушівській програмі. Я все більше бачу, що вони приходять просто як словесні правила. Якщо тобі треба додати додатнє і від'ємне, то ти маєш і так далі. Да? От іде словесна інструкція. Але куди ж простіше просто намалювати, знайти цю точку на числовій прямій і пострибати туди, куди тобі потрібно. І ти дивишся, чи ти перестрибнув той нуль, чи не перестрибнув. І, відповідно, ти дуже легко визначаєш, який в тебе знак, і що тобі зробити з модулем тих двох чисел, з якими ти оперуєш. Тому що ти вже стільки разів малював ось це цілий і шматочок, і ти просто візуально знаєш, тобі ті модулі віднімати, чи все ж таки додавати. Ти там щось докупи збираєш, чи ти шматок відкусив. Тож я дуже раджу використовувати числовий відрізок, тим більше, що у дитини завжди є лінійка під рукою. Навіть не потрібно весь час це малювати, хоча насправді через певний час я би радила навпаки прибирати лінійку. І от якщо ти ще не вивчив склад числа, да, бо поступово ми натреновуємо все одно ось ці комбінації 3 плюс 2, 7 плюс 4, ні, 7 плюс 4, це не там 7 плюс 3. Ми натреновуємо цю на пам'ять, але ми не силуємо дитину вивчати це просто там 2 плюс 1, 2 плюс 2, 2 плюс 3 і так далі. То ось всі ці комбінації, від яких потім їй просто сняться кошмари вночі. Воно природньо виходить. І от коли дитина вже зрозуміла принцип обчислення за числовим відрізком, тоді вже можна потроху лінійку якраз забирати і стимулювати, ну, типу, не пам'ятаєш, сиди малюй числовий відрізок, розбирайся, чи там пиши собі числа підряд і по них стрибай. Тобто ми створюємо додаткову таку невеличку складність і таким чином стимулюємо мозок вже нарешті це запам'ятати. Забираємо цю милицю у вигляді лінійки, бо це ж може дати і інший побічний ефект, що просто дитина починає стрибати і не прикладати зусиль на те, щоб запам'ятати ці комбінації, а це ж нам теж не потрібно, да, бо врешті нам потім потрібен буде швидкі обчислення, швидкий ось цей рахунок, тому ми все ж таки запам'ятовування комбінацій маємо тренувати, але ми не маємо зводити додавання і віднімання тільки до вивчення цих комбінацій у вигляді тих самих будиночків. Ну і, до речі, розуміння способу рахування по числовому відрізку дуже сильно допомагає нам, коли ми доходимо до додавання віднімання з переходом через розряд. І ось ця, знову ж таки, досить абстрактна ідея про те, що ми маємо друге число розкласти на два шматочки, так, щоб перше число з одним шматочком в нас утворило десятку, а там вже скільки вийде. Хтось легко запам'ятовує алгоритми, а для когось це ще є складною задачею. Тому ви завжди можете, знову ж таки, намалювати, що 8 плюс 5, тільки одразу починаємо звертати увагу на десятку. Да? Скільки ми стрибнули до десятки, а скільки нам лишилось потім стрибати після десятки. І знову таки, просто поступово, коли учень розв'язує чи учениця багато прикладів, всі ці комбінації, вони просто поступово запам'ятовуються. І ми не силуємо, не вивчаємо це на пам'ять. Ну і окрема історія, окрема важлива історія з задачами в молодшій школі – це якраз є серце всього того, що ми маємо натренувати за перші 4 роки. І, до речі, якщо ви хочете побачити окреме відео саме по задачах, то пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я зроблю тоді розбір, всі типові задачі по класах, в якому класі, які типові задачі ми маємо опанувати. І які є лайфхаки, як там теж швидше з цим розібратися. Ну і для першого разу, я думаю, що це все. Якщо ви б хотіли бачити окреме відео, яке б було орієнтоване на дитину, бо це ж зараз я розповідала як для дорослих, а якщо б ви хотіли мати таке відео, щоб подивитись разом з дитиною і розв'язати всі ці завдання, які я показую. До речі, саму презентацію, посилання я залишу в описі до цього відео, ви можете її собі завантажити і все це розв'язати. Але якщо потрібні додаткові пояснення, якісь коментарі, то також, будь ласка, пишіть в коментарях, і тоді я зроблю ще і таке відео. А в наступній серії ви побачите множення і ділення, особливо увага буде на множення, чому множення потрібно вчити через додавання, а не через зазубрювання таблички множення. Тому Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, і я завжди рада вашим лайкам. Ви самі знаєте, навіщо це потрібно Ютубу. Тож поділіться цим відео з вашими друзями, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, телеграм-канал і що ви там полюбляєте. І до зустрічі наступного разу.